В ці вихідні ворог активізував свої дії на фронті. У суботу, 15 лютого, Сили оборони України зафіксували понад 260 ворожих штурмів. Втрати росіян, відповідно, теж зростають. Більше про ситуацію на фронті далі в нашому сюжеті.
Ракети, авіабомби, ударні дрони та інтенсивні бої. Росіяни за минулий тиждень випустили по Україні понад 2000 повітряних цілей. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Україна захищається, ми стоїмо та б'ємося завдяки мужності наших воїнів і підтримці партнерів. Та нам потрібно більше ППО для захисту життів людей.
А за даними аналітичного проєкту Deep State, 15 лютого стало найважчим днем на фронті від початку року. Лише за одну добу зафіксовано 261 атака ворога. За уточненою інформацією Генерального штабу ЗСУ, основна активізація противника була на Покровському, Куп'янському та Великоновосільському напрямку. На Покровському напрямку останні тижні окупанти намагаються просунутись на позиції українських підрозділів. Противник перерізав трасу Покровськ-Костянтинівка на схід від Покровська та Мирнограда. Таким чином, ворог продовжує свою тактику створення кліщів навколо великих населених пунктів, що вперше застосував на практиці під час взяття Авдіївки рік тому. В той час Сили оборони України вперше за рік змогли відкинути війська окупантів, звільнивши село Піщане під Покровськом та просунутися на 2 кілометри в сусідніх населених пунктах. Це підтвердили у оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». На минулому тижні у Міноборони РФ заявили про окупацію Торецька, але українські військові заперечили це і повідомили про важкі бої в самому місті та навколо нього. Та попри те, що росіяни штурмують позиції українських підрозділів, над шахтою «Центральна» майорить український прапор. За даними оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», втрат позицій не допущено. Механізована колона у кількості 4 одиниць техніки з десантом здійснили успішну спробу штурму в напрямку села Новосілка Донецької області. При відході техніки по ній вже почали наносити ураження, зокрема суміжні підрозділи президентської бригади. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Не менш гаряче зараз і на Харківщині, де ворогу вдалося створити плацдарм для наступу. Росіяни намагаються оточити місто Куп'янськ, однак, на думку командира групи спецпризначення окремого загону «Тайфун», найближчим часом ворогу дістатися до міста не вдасться. За даними Генштабу ЗСУ, на південних ділянках фронту наші захисники відбили усі штурми російських окупантів. На Оріхівському напрямку загарбники двічі атакували позиції наших захисників у напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку наші війська відбили 8 безрезультатних спроб противника атакувати позиції українців.